Ой, сьогодні ж таке велике свято, Різдво Христове. Люди всі ходять, поздоровляють, колядники сьогодні ходять, а мені кум пообіцяв мене поздоровити. Казав, від куми втіче і мене поздоровить. Ой, все наче в порядочку все. Ой, кум, мабуть, прийшов.
Дозвольте поколядувати.
Ой, ні, це колядники. От мені пощастило. Заходьте, заходьте, люди.
Їхала Химка з Єрусалимка, возик туркоче, кобила йти не А вовки з лісу та до кобили, та кобилу з'їли.
Проходьте, проходьте, будь ласка.
Лежить кобила, вуха опустила. Отож, бачте, люди, і вам те буде.
Ні,
якщо не дасте те, що на свято пекли, варили, на базарі купили.
Я вам усе віддам. Ні, ні, мені такого не буде. Ану, заколядуйте мені. Та гарно.
О, коза сіра, о, коза біла. Розходися та розвеселися по сьому дому веселому.
Заколядуйте, заколядуйте.
А в полі полі сам плужок оре, а за тим плужком сам Господь ходе. Діва Марія їсти носила, їсти носила, Бога просила. Ой, Боже, Боже, зароди, Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю. Будем жито жать, Бога прославлять, Бога прославлять, зі святом вітать. Добрий вечір!
Добрий вечір, любі гості!
Добрим людям! На здоров'я!
Пригощайтеся, і вареничків я ось наварила, свіженькі, смачненькі, беріть, пригощайтеся, пригощайтеся.
Пригостимося, пригостимося.
Пригощайтеся.
І козі ж треба дати щось.
Ой. І ковбаску беріть, і пиріжечка вам дам. А як тільки дам, тоді як ще мені одну колядку заспіваєте.
Яка гарна господиня.
Гарна господиня, смачно все.
І варенички, і ковбаска, і курочка, і горішки, і яблука, і пиріжечки пекла цілу ніч.
Ой, там ще.
Ой, ще хтось іде. Ой. Заходьте, заходьте. Ой, малеча прийшла, заходьте.
А ну ж ви мені проколядуйте.
Я маленький пахмелочок, родився у вівторочок, а в середу рано мене в школу звоно. Ой-ой. А я йду, плачу, світу білого не бачу. Через поріг переступаю, з Новим роком вас вітаю.
Дякую, дякую, гарна колядка. Ось я тепер тебе й пригощу. На гостинця, й конфе, і півника на палички дала.
Дякую.
А ну.
Ой, заграю на дуду, заспіваю коляду для хазяїна і хазяйки, щоб не мали в хаті сварки, а достаток мали лад, доля квітла, наче сад, щоб задумане збулося, як ріка життя лилося, нива густо колисалась. Я заграла на дуду, проспівала коляду, а тепер стою зітхаю, на гостинчика чекаю.
О, яка ж ти умниця, гарна колядка. І гостинця й тобі я дам.
Дякую, дякую.
Ой, бідна коза. І козі дам гостинця, і козі дам півника на палички. А ти ж, малесенька, ану проколядуй мені.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте кілька не така, а не така, не таким, дайте кілька золотим.
Ох, яка розумниця. І тобі гостинчика я дам.
Дякую.
Так, тепер ще вони виходять.
Спасибі, діточки, приходьте і на той рік до мене колядувати. Дякую вам. До побачення, до побачення. А вам дам гостинці, як ви мені ще одну колядку заспіваєте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Дякую, дякую. Тепер я й вас пригощу пиріжечками, такі смачні, такі смачні.
Гарна
Дякуємо.
Яка хороша господиня.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Спасибо, гарна господиня, що напекла пиріжечків.
Приходьте ще, приходьте, я буду вас чекати. На слідуючий рік я вам і качечку зажарю, і вареничків наварю, і ковбаски. Ну, все, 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 що є.
Дякуємо господині, дякуємо цьому дому, підемо к другому. Ой,
Ой, і я пішла колядувати.
Пішли колядувати.
Немає, як іти, кум повинен прийти. Не піду. З усіх вітаю із Різдвом Христовим, зичу міцного, міцного здоров'я, чистого неба, благополуччя й злагоди в сім'ї.